Згін для підлоги з червоною резинкою, такою оранжевою. Це, можна сказати, один із топів продажів, тому що тут широка дійсно резинка порівняно там з іншими варіантами. От, хороше кріплення. От ось таке. От. Значить, такого плану згони є на 45, 55 і 75 сантиметрів. 75 сантиметрів – це максимум. Довших згонів просто не буває. От. Рукоятку любу сюди можна. От, на різьбі зафіксується. От. От така от резинка. Кріплення дуже хорошої якості. От є червона отака, і є в нас іще варіант згін 503, ось 75 сантиметрів. У нього також. Ну, якщо порівняємо зараз резинки, от, ну, однакові. Чорна і червона. Ціна, якість просто топ.